Привіт, Максе. Я тобі, глядачам, буду показувати наслідки вибухів в Голосіївському районі на Паньківській 20, але все по порядку. Я спеціально стала спочатку в коридорі, щоб показати наслідки і взагалі роботу рятувальників і пожежників. Тому що от по білому коридорі насправді мало що помітно, але от зараз ми зайдемо в цю квартиру, і я думаю, що вас просто шокує результати ось такого вибуху. Я сама зараз увімкну так ліхтарик, тому що дійсно тут просто наслідки жахливі. Закопчені стіни, от ви можете побачити, що повністю тут все вигоріло, голі дроти, знищена техніка, пошкоджені меблі. Ось зараз попрошу оператора тут показати. От буквально бачимо, тут ще були, я так розумію, якась підставка з вазонами. Ну, повністю абсолютно все вигоріло. Ось тут, так, я одразу скажу, що це ось за цією адресою Паньківська 20, це житловий будинок. І от сусідня квартира, там дійсно живуть люди. Але саме це помешкання, саме ця квартира використовувалася як офісне приміщення. От бачимо, скільки тут води досить є в мене під ногами. Рятувальники дійсно дуже сильно постаралися, аби пожежа такого великого масштабу не вийшла за коридор. Взагалі, от до сусідів ми не змогли достукатися, але охоронці кажуть, що абсолютно все в порядку, жодних пошкоджень, навіть штукатурка там все не посипала, все нормально, тому що дійсно тут видно, що все покопчено, погорілі от комп'ютери бачимо, на них все в такій кіптяві, кіптяву бачимо і ось тут на столах. Тобто, що ну, насправді пошкодження досить великі, вибиті вікна, тому що кажуть, як охоронці, бачимо і тут досить багато цієї кіптяви на столах залишилося, от всі руки чорні. Кажуть охоронці, що насправді врятувало людей те, що вся сила вибуху пішла саме ось сюди. Ми зараз вам покажемо просто вихід. Так, наскільки сюди можна вийти, от балкон, і просто рукою подати. Це 13-й поверх, вибух ставився на 13-му поверсі. Немає вже балкона, немає просто вікон повністю. За інформацією з ДСНС, як кажуть рятувальники, причиною цього вибуху стало перебій в мережі, саме десь плюс-мінус через півгодини після вимкнення світла, чи увімкнення точніше, стався такий перебій і гелевий акумулятор вибухнув. І ось бачимо результат, просто все загорілося, здійнялася пожежа, тут кілька є кімнат, всі вони плюс-мінус ось в такому понищеному абсолютному стані. От бачимо, під ногами лежить обігрівач, користувалися вочевидь і ним. Самого ось цього гелевого акумулятора, який вибухнув, кажуть, його немає, тому що вже аж пізніше, в самому кінці, рятувальники його знайшли. Він просто повністю поплавився, тому що бачимо, тут і погоріла і стеля, повністю все в кіптяві. Кажуть, що на щастя, в принципі, тому що субота була, це пізно ввечері сталося ось такий вибух, і тому що Пізня година була, не було тут людей і ніхто не постраждав. Тобто, в принципі, пошкоджене лише ось таке офісне приміщення. На щастя, і сусідів все в порядку, і в людей також тут все в порядку. Ну, але от самі власники цього приміщення таки влетіли, думаю, в велику копійочку, тому що пожежа знищила майже усе. Максе.
Дякую дуже, Юліано. Як бачите, пожежа така була, проте я от не знаю, не впевнений я стосовно гелевих акумуляторів. Це доволі можливо могло зайнятися зарядний пристрій, доволі безпечна штука, яка от
Це офіційна версія ДСНС, Макс, я тобі одразу зазначу, так.
розумію, да, але просто дивись, яка ситуація.
Так рятувальники говорять, що от причиною займання.
Не радять. Да, може бути причиною займання, але такий сильний вибух прямо вибило всі вікна. Ну що ж, дякую, що слідкуєш за ситуацією.